Ви коли-небудь замислювалися над тим, що допомагає нам виглядати і відчувати себе молодими від шкіри до суглобів? Це тип енергетичного білка, який називається колаген. Я Емі Шапіро, зареєстрований дієтолог, і сьогодні я розкриваю секрет збереження молодості та сяйва. Колаген – це джерело молодості білків, що формують основу нашої шкіри, хрящів, кісток, волосся та нігтів. Це, власне, природне рихтування нашого тіла. Чи знали ви, що саме втрата колагену з віком значною мірою спричиняє появу ознак старіння, включаючи зморшки та провисання шкіри? Наш організм природним чином виробляє колаген приблизно до 20 років, а потім його виробництво та стабільність починають повільно знижуватися. Насправді, до 40 років ми втрачаємо від 10 до 20% нашого колагену, до 50 років – майже 50%, а після 50 ми втрачаємо ще 2% колагену щороку. Це значне зменшення. Як наслідок, наше тіло починає втрачати еластичність, що може призвести до безлічі структурних проблем як всередині, так і зовні. Погіршення стану багатих на колаген зв'язок, які підтримують наші внутрішні органи та суглоби, може призвести до зниження еластичності, що може вплинути на кровообіг, рухливість та загальний комфорт. Тож, як ми можемо це виправити? По-перше, нам потрібно зрозуміти, як колаген утворюється в нашому організмі. Уявіть собі клітини нашого тіла, які нанизують ланцюжки амінокислот, наче крихітні намистинки. Ці ланцюжки скручуються і повертаються, створюючи колагенові мотузки. Ці мотузки збираються, утворюючи мікрофібрили, які зрештою зливаються, створюючи колагенові волокна. Саме ці колагенові волокна слугують каркасом нашого тіла. Звідки ж беруться ці незамінні амінокислоти? З продуктів, які ви їсте. Амінокислоти містяться в продуктах, багатих на білок, включаючи стейк, рибу і навіть у склянці молока. Але видобуток цих амінокислот схожий на просіювання золота. Це вимагає часу, планування, енергії та збалансованого харчування. Для першокласної побудови колагену наш організм потребує постійного та різноманітного джерела амінокислот, які легко засвоюються і є широкодоступними, щоб їх можна було відразу пустити в роботу. Виснажливо, чи не так? Що ж, для тих, хто шукає короткий шлях, дозвольте представити вам пептиди колагену ProMarine Collagen Peptides від Coral Club – преміальний ланцюжок поставок амінокислот для підтримки ефективного виробництва і збірки колагену. Дозвольте мені розвити це для вас ще більше. Хоча колаген доступний у різних формах з різних джерел, його безпека та ефективність мають найбільше значення. З усіх можливих джерел колагену ми обрали морський колаген зі шкіри глибоководних риб. Біодоступність – це те, що визначає ефективність. Саме тому ми створили високобіодоступну форму колагену шляхом гідролізу, який розщеплює його на менші, легше засвоювані пептиди. Чим менший пептид, тим швидше і легше він засвоюється і синтезується.
На ринку існує багато видів колагену: таблетки, капсули, порошкоподібний колаген. Однак для багатьох людей вони не можуть запропонувати однакову зручність. Найбільш зручною формою колагену є рідка форма. Вона дозволяє точно дозувати, її зручно вживати, оскільки вона випускається в пляшці на одну порцію і не вимагає додавання інших рідин. Кожна доза пептидів колагену Promarine містить 10 тисяч міліграмів колагену, що часто більше, ніж зазвичай можна побачити в супермаркетах. Але колагену потрібна допомога. Для того, щоб максимізувати свої ефекти, йому потрібні помічники або поживні речовини, що підтримують його. Зокрема, вітамін С, вітамін В6 та сірка, які відіграють важливу роль у синтезі колагену, і, звичайно, біотин – ще один важливий вітамін для здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Цей продукт містить ці ключові компоненти, створюючи повноцінну колагенову композицію, яка дійсно підтримує синтез колагену. А скляна пляшка – це не лише для стилю. Це колагеновий охоронець, який захищає його від сонячного світла і зберігає його силу без консервантів. О, і ми вже згадували, він не тільки потужний, але й смачний. Пікантна цитрусова насолода, на яку ви з нетерпінням чекатимете. Дослідження показують, що морський колаген підвищує рівень зволоження шкіри на 9%, зменшує в'ялість шкіри на 20%, зменшує нерівності шкіри на 13% і може підвищити щільність колагену шкіри на 10%. Вже за 2 тижні ви можете помітити різницю. Але для найкращого результату рекомендується 4-тижневий курс. Тож навіщо відкладати на потім бажання виглядати і відчувати себе молодим? Спробуйте пептиди колагену від Promarine, відкрийте для себе секрет колагену і дозвольте своєму внутрішньому сяйву прорватися назовні.